Зарплати вчителям і медикам наступного року зростуть на 20-30%. Таку обіцянку дав прем'єр Гройсман на засіданні уряду. Проект бюджету Кабмін спрямує до парламенту вже завтра. В ньому закладено зростання економіки на 3-4%. Запланована інфляція близько 8%. Це нижче, аніж цього року. Зараз цей показник 14%. За прогнозом, реальна середня зарплата зросте на 5,5%. Для вчителів і лікарів збільшення буде суттєвішим – на 700-900 гривень.
Глибоко переконаний у тому, що при сумлінному виконанні завдань, які стоять перед урядом і перед нашою державою, ми зможемо забезпечити і стабільність, і стійке зростання. Глибоко вірю у те, що процес і підвищення заробітних плат, і соціальних стандартів, які ми розпочинаємо, він буде мати своє продовження.